Усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. В нас розпочинається тиждень стартів з Оленою Булгановою. Це місяць вже буде листопад. Старти листопада. І я хочу вам показати, з якої пряжі буду стартувати. Не знаю, чи все так вийде, як я собі задумала, кількість моїх процесів. І е, там буде під низом в інфобоксі дівчатка, які стартують разом зі мною. Е, переходьте, подивіться, там є посилання на групу на, в Телеграмі, на ці всі чати. Підтримайте наших дівчат, українських блогерів. Ну і давайте розпочнемо. Не буду вас затримувати. Цей місяць я хочу багато стартанути. Чому? Тому що вже в грудні і в січні я стартувати зовсім не буду. У мене нема такої, ну не то що можливості, ну, не буде часу, так як почнуться свята і так як, скажімо так, як в кожній сім'ї. На свята немає <laughs> ні на що часу. Так, буду починати кофтинку для Устінки. У мене є ось така пряжа, вона вже дуже давна. Це йде сто відсотків акрил. Як ви знаєте, з акрила не в'яжу, але цей мені дуже подобається, він зовсім не скрипить. Ну, зовсім не скрипить. Він дуже м'ягенький, в нього такий блиск. Дуже мені ця пряжа подобається. Тут на сто грамів двісті тридцять метрів. Буду в'язати на четвірки. Легке в'язання. Чому таку пряжу вибрала? Це не я, а моя дитина, тому що вона сказала, Устінка, що їй все колиться, що я її в'яжу. І якщо я її хочу щось зв'язати, то це потрібна пряжа, яка зовсім не колюча. І вона вибрала ось цю рожеву, в мене була тільки з акрилів. Те, що в мене ще там є акрил з вовною, вона не захотіла, бо вона пушиста, вона... Дитина каже, мені треба гладеньку пряжу. Ну і ось, в мене цієї є моточок, цієї в мене є кілограм. І я думаю, що мені хватить на кофтинку оверсайз, на розмір ес ем, напевно, що буду в'язати сорок два сорок чотири, щоб він був на неї як оверсайз добрий. <laughs> Так що це буде обичний реглан, просто буду вив'язувати ще цю білу пряжу, смужки додавати, щоб вже не було залишків, бо я не люблю ці по моточку залишки. Так. В кожні періоди, якщо мені буде виходити, я буду підключатися. Якщо ні, буду показувати вам вже в кінці тижня, що я нав'язала.
Йдемо далі. Так як все для устінки, далі що про устінку. Далі я маю почати ось цю шапку. Чекала стартів, щоб її почати. Я б, напевно, вже неділі дві назад її зв'язала, але думаю, ладно, почну в стартах. Це пряжа з моїх придбаннів. Хто дивився, тридцять один відсоток вовна, шістдесят дев'ять відсотків поліамід, і вона зовсім не колюча. Має по типу такої... Боже, в мене кругом шерсть, вибачайте, дівчата, хлопці, тому що невозможно. Тут йде дві ниточки. Одна ниточка така похожа на софті, а друга ниточка обична. Тоненька, ось бачите, я їх роз'єднала. І добре тут виднося. Це буде шапуля така тоненька, тому що дитині дуже жарко, вона хоче тонку шапку. Ну, не знаю, чи в одну нитку, я б її зв'язала в дві нитки, вона теж буде тонка, тому що е, пряжа ця, де тут є, сто шістдесят метрів на п'ятдесят грам, тобто на, на сто, на сто грамів, там буде триста, що, триста двадцять метрів. Ну, в дві нитки, я думаю, що я її буду в'язати в дві нитки на спицях номер три з половиною, хоча б посадити, буде нормально. Так, це мій буде другий старт. Як я буду поступово їх починати, не знаю. <clears throat> Але дуже хочу. Так, далі в мене є старт, який в мене вже є спиці. Цими в'язала четвірка, дуже влюбилась в ці спиці кубічні. І буду починати шапку чоловікові, тому що він замовив не двойну шапку, а одинарну, але я хочу по Оленкиному майстер-класі зв'язати двойний цей з двох складень відворот, і буде одинарна шапуля. Не знаю, можливо, йому й не сподобається, буду ще щось в'язати, ну, план є. Пряжа ця, це йде або вісімдесят меринос, двадцять поліакрил, або сто відсотків меринос, я вже не пам'ятаю. Колись давно її купувала в Оксаночки Левчук. Оксанка, великий привіт. Пряжу вже оце вив'язуються остатки. То я зв'язала жилетку, ви бачили, зв'язала маніжку, теж ви бачили. Оце шапулю дов'яжу і вже буде на цьому все. Далі, що чекає моя дитина номер два, <laughs> номер один? Уляся жде дуже сильно свою сіру кофтинку. Вона каже: мама, коли ти почнеш, ти ту майже зв'язала, давай вже сіреньку. Я показувала вам сіру пряжу, яку купила на кофтинку, але вона мені була В десять ниток я не хотіла в'язати. Я її намішала. В мене був ангора, в мене була, мені дарувала е, Ларисочка, різнокольорова мозаїка. Ларисочка, великий привіт, якщо ви дивитеся. Ось ця сіренька, в мене йде ангора, одна ниточка. Бачите, що, який склад з ангори? Я тут все виписала для того. Ангора в мене на вісімсот метрів, вісімсот метрів на сто грам, п'ятдесят відсотків ангора, п'ятдесят відсотків нейлон. Це по ангорі. Далі в мене йде кашемір з вовною в дві ниточки. Там були сімсот метрів, не сімсот, ну, сімсот метрів на сто грам, ну, в дві нитки. Коротше, вона просто дуже тонка, теж йде тонка. І оцієї сіренької пряжі в мене йде чотири нитки, в чотири складення. Сіренька пряжа, я вам казала, але повторюся, на півтора тисячі метрів це йде п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків пе а. І ось я таке намішала. І зараз вам покажу зразок, бо я вже зв'язала зразочок. Так. Ось, в'язала зразок, але я в'язала зразок на четвірки, а буду, воно дуже мені забите, буду в'язати на п'ятірки. Тому що якщо воно забите після одного прання, то далі буде більше пряжа розкриватися. Що виходить, дуже дитині сподобався, що він такий меланжик легкий, не кричащий, знаєте, і дитина задоволена. Тобто розпочинаю таку кофту оверсайз на розмір сорок два, ем, може і на сорок чотири, я не знаю, дівчата, все не знаю, почну. Тобто мені опять треба широка кофта. <laughs> Так як діти носять ці оверсайзи, і мами мозок вилазить, як їх правильно розчитати, щоб воно було іменно таке широке, рукава короткі. І, ну, так, йдемо далі. Що я замітила, що я все починаю або собі, дітям, чоловіку і обходжу стороною свою мамусю. І так як вона зараз не має часу дивитися мої відео, розкажу в цьому. Це буде подарунок для мамусі. У мене є ось така пряжа, це йде, мені здається, вона взагалі не натуральна, або тут десять відсотків вовни, або двадцять відсотків, а остальне тут йде поліакрил. Вона така ворсиста, дуже м'ягесенька, прям дуже-дуже м'ягесенька пряжа. І в мене є ось таку пряжу, мені колись дарували, не пам'ятаю хто, але дуже-дуже вдячна. Ось така є рожева Alize Lana Gold Fine, тоненька. Тобто тут йде сорок дев'ять відсотків вовна і що там п'ятдесят один відсоток акрил.
Е, на, я вже забула склад, на сто грамів триста дев'яносто метрів. Я хочу їх поженити. Дівчата, хочу поженити, тому що я їх зложила і вийшло те, що я захотіла. Ось ця пряжа сто вісімдесят метрів на сто грамів йде, але вона мені тонковата на спиці чотири з половиною. А я їх візьму разом. Вони, в принципі, навіть гарно поєднуються, як на мою думку. Буде такий легкий меланж. І це я зв'яжу мамі такий светрик на роботу ходити, ну, як я планую. Такий гольфиком, так? Щоб прикривало горло, і я думаю, вона буде задоволена. Подарую, на, якщо зв'яжу, подарую на свята, на Різдво. <laughs> Тому що до Різдва це сто відсотків, що я не встигну. Але, можливо, і це буде далі. Ну, буду намагатися мамі зв'язати цю кофтинку. Йдемо далі. Як бачите, в мене багато стартів, багато є маленьких, є великі. Ось ця пряжа в мене сто відсотків кашемір, я вам казала, на півтора, на сто грам, тут півтори тисячі метрів. Я його змішала два, чотири, шість, вісім, вісім складень. Так, це має бути шапуля нарешті для мене щось <laughs> в цьому місяці. І ось така Непал. Можливо, ви в'язали з цього твіда, напишіть, як він в роботі. шістдесят п'ять відсотків супервош, вісімнадцять відсотків, я не знаю що, але я думаю, що це віскоза, сімнадцять відсотків це нейлон. А ну, хто вміє, перекладіть мені оце от, я ще переводчиком собі теж перекладу. Що тут ще в нас є? М-м, так. Прання дозволено, спиці четвірка. На четвірки я й буду в'язати. Це в мене має бути шапочка з жакардом. Яка ще це буде, що це буде, я ще не знаю. Думаю, ну з відворотом це точно буде шапка. Далі ще один в мене має бути старт, тому що один я почала, все одно мені ще один треба, і я вже почну його тут. Це мають бути шкарпетки для Ульянки. В якомусь відео я казала, що я їх хочу почати, але ще не почала. Маю почати тут. Ну і я пішла працювати. Якщо вам цікаво, залишайтесь далі зі мною, буде ще включення, що ж в мене там вийшло, почала я ці процеси чи ні, має бути шість, вроді би. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ого, сім процесів для мене дуже багато, але чотири з них маленьких. <laughs> Ну і до скорої зустрічі. Так, розпочинаємо частину номер два. Покажу вам, що почала в'язати.
Е, що я почала в'язати? Ага, давайте розпочнемо з шапулі для остінки. Ось така в мене, в мене була там від Лана, е, від Лана Гроса пряжа. Ви бачили. Е, що в мене тут вийшло? У мене тут відв'язаний відворот і не повністю ще відв'язаний, так як в мене багато початих процесів, я почала і що зрозуміло, що мені не хватить пряжі. Так, ось дивіться, скільки мені треба вив'язати. Так, дивіться, тільки, е, якщо тільки цей е, шапку з відворотом, лишається грам сорок пряжі. Е, що я хочу зробити? Коли дов'яжу відворот, я хочу зроб... взяти одну нитку цієї пряжі і одну нитку оцю, що мені мама подарувала. Колір тут дуже, дуже співпадає, і якщо буде одна нитка, одна нитка така, одна така, воно навіть не буде так замітно і не буде так кусати милу, в принципі, то. Ось так зроблю, тому що має бути ще помпончик з цієї пряжі, а слідущу пряжу вже, ой, слідущу шапку вже в слідущих якихось починаннях або стартувати ще буду я далі, не знаю. Так що в'яжеться ось така шапуля. Тут резиночка один на один, далі має бути візерунок, що ж там має бути, я ще не знаю, не придумала, чесно кажучи. Ну, я думала, е, можливо, рис, а можливо, така якась підзаборчик резиночка, думаю, теж буде непогано. Далі йдемо, бо зараз як виключать світло, я опять не можу зняти. Дівчата, знімаю вже це третій раз, тому що весь час мають виключити світло. Почала в'язати з ось цієї пряжі сіренької Ульянки кофточку. Ну, дуже задоволена. Так швидко в'яжеться, літає по спицях. Намішала я тут сама досить прикольного суміш. Тут і ангора, і кашемір, і меринос, і дивіться, як гарно лягає лицьова гладь. І резинка супер, в'яжеться швидко, спиці тут п'ятірка. Тобто я задоволена. Буду в'язати, тому що дитина хоче її носити. Тут обичний буде такий оверсайз. Я набирала сто дев'яносто петель, двісті побоялась, так як спиці тут більше, як в прошлій кофті. Думаю, вже буде ну дуже широка. І я думаю, що ми з нею будемо вдвох носити. <laughs> Так що буду, буду, буду потрішечки в'язати. Так, включення кожен день не робила, тому що зараз це не на часі. Ну, у мене нема такої можливості, щоб постійно підключатися. Показую далі свій старт, але напевно, що це буде розпуск.
Це я в'яжу мамусі. Вам казала, що маю поженити дві таких пряжі, і воно виходить класно. Тут резиночка два на один, але воно мені якесь забите. Спиці тут йдуть чотири з половиною. Можливо, їх треба на п'ятірки. Мені, або я це горло залишу, теж воно має бути з відворотом, але мені кажеться, що воно дуже широке. І, ну, можливо, я розпущу, е, зменшу на, на вісім петель. Да, на вісім петель зменшу, або на десять, тому що воно дуже, як на мене, дуже широке. Так? Це буде пере, перев'яз вже. Ще не почала, але вже буду перев'язувати. Ну, тому що я хочу, щоб воно було ідеально таке, як я хочу, а не, а не хай буде, хай буде, хай в'яжеться. В мене такого нема, тому що я досить прискіпливо відно, щось до в'язання. Так, і почала в'язати чоловікові шапку, і тут мені ще поступив така рекомендація від чоловіка. Бо я думала, вона тут дуже класна виходить, а резинка, коли її розтягуєш, резинка один на один, вона просвічується. Я кажу, буде тобі продувати вуха. Так, дивіться, як виходить класно. Він каже, візьми мені, я думала, з цієї сторони почну, відворот сюди, щоб ось тут воно було фіксоване, тому що якщо двойний зразу в'язати, воно не, воно дуже розтягується. І в мене чоловік любить шапки по голові. І я думала, надв'яжу з цієї сторони йому цей кусок резинки. Але він не хоче. Каже, візьми, купи мені або трикотажну тоненьку тканину під ший, або якийсь тонкий фліс, щоб була, щоб не продувалася ця шапка. Але я щось подумала, нащо мені видумувати слона, якщо він вже видуманий до мене. Так. Продаються шапки, я йому купляла літні, такі з тонкого-тонкого трикотажу під, під каску, шолом, не знаю, як воно там називається. І я собі вирішила, що я куплю ще одну таку шапку, її сюди вставлю, акуратно тут е, підішью і зафіксую, щоб воно не розлазило, знаєте. І буде так класно. Вже йому дзвонила, казала, то він каже, в принципі, може бути, е, але вона буде груба. Я кажу, ну ця шапка тонка, літом тобі не була груба, чого вона буде зараз груба? А якщо я фліс підішью, фліс, що, не буде грубий? Ну, Коли, напевно, ще буде ще одне включення, коли я це зроблю, я вам покажу, можливо, для ваших чоловіків під шоломи, під ці каски, я не знаю, як воно там називається, теж потрібна така тонка шапка, не такі, як ці видають їм зараз, вони товсті і вони парять, нікуди їх не можна всунути. У мене є вдома ці шапки, ну, просто, ну, ужас для мене. Це не шапка, це, не знаю, викинути і закрити очі називається. А оце буде натуральний, це йде меринос. Ще мій старт, який я дуже хочу дов'язати, тому що дитина дуже в мене мерзне в ніжки. Це в мене були ось такі пряжі, і я почала в'язати шкарпетки, на які буду знімати точно майстер-клас, тому що потрібен він мені. Знаєте, чого я замітила, як довго не в'яжеш по якійсь методиці шкарпетки чи там виріб, забуваєш, як його в'язати, тоді шукаєш майстер-класи. Ну, я думаю, зніму. Зніму краще я цей майстер-клас, хай буде в мене на каналі. І так, я вам покажу зараз, що ж це в нас вийде. У мене просто болить рука, то вибачайте, я не можу без пов'язки ходити, ходжу вже півроку. Це йде в нас французька п'ятка. Так, французька п'ятка. Клин підйому маленький, тому що це в'яжеться на дитину, в дитини ніжки не дуже, ну, підйом нормальний, їй великого не треба. І тут резинка два на два спереду, щоб вони були більш такі по ніжки. Спиці тут три з половиною, в'яжеться швидко. Я думаю, такі шкарпетки, якщо в'язати, можна за день зв'язати. Так що будемо в'язати разом, вчитися. Який буде мисок, я ще думаю. Думаю, гадаю. Так, я завжди собі ставлю цілі важкіші, ніж можуть бути. Ну, стремитись треба до, до чогось. Так, далі розпочала кофтинку для Остіночки. Ось такі пряжі. Думала робити полосатик, але дитина не хоче, то вона буде по типу спортивна. По типу спортивна. Що ж тут виходить? Ось так. Спиці в мене тут три з половиною. В'яжеться досить швидко, обичний реглан, але вив'язала тут, як це називається, росток. Досить гарний в мене тут росток. Так? Ну і тут що, гнати цей реглан, вив'язувати і все. Резинки в мене будуть такі самі смугасті. Досить мені сподобалось, тому що чисто, вона хотіла чисто таку розову, а мені так нудно в'язати, що якщо нічого тут немає, знаєте, я думаю, щось добавлю, то, ну, буде прикольно.
Пряжа ця дуже ніжна, мені подобається дуже ця пряжа. Вона не кусається, нічого. Ну, але що хотіти, закрила, але цей акрил не скрипить. Не скрипить. Якщо у вас є ще десь або в магазинах, або десь в запасах, вам потрібно зв'язати новонародженим, я рекомендую, тому що свої малі я в'язала і ці бодіки в'язала, і шапочки, і, боже, що я тільки їй не в'язала з цієї пряжі, вона носила, дитині нічого не кусалося, була дитина задоволена, алергії не було. Так, і заключний мій процес з цих шести, шість, два, чотири, п'ять, шість, сім. Сьомий процес, це ось така сто відсотків кашемір. Ця пряжа я вже вив'язала. Це йде твід. Ось така шапуля, дівчата, хлопці, так мені подобається. Це буде для мене. Так, є в мене схемка, вона дуже така мікроскопічна, не по нашому. І так, мій заключний сьомий процес, це ось така шапуля для мене. Вив'язаний в мене вже жакард, він йде з протяжками, але вона дуже тепла, чесно вам кажу. Я не в'яжу жакард без протяжок. Мені не подобається. Візерунок дуже мені сподобався, можна навіть кофтинку зв'язати, чесно вам скажу, дуже прикольний. У мене є схемка, вона така малесенька, тому що з телефона витягнути не годно. Там ось така шапуля вийшла. Ну, а в мене ось така. Так. І це вже майже готова робота, тому що мені ви, е, залишилось дов'язати тут макушку, закрити, і я хочу тут натуральний помпон. У мене навіть є, ну, в мене, звісно, треба було салатову пряжу, у мене є салатовий е, мех. Не знаю. <laughs> Ну, не знаю, найду помпончик, тоді при... буде з помпоном. Обов'язково з натуральним я хочу. Така шапуля випариться і буде класно. Єдине, що, що я, мені треба було тут додати петель, вона мені тут трошки вузькувата. Тут резинка класна, а от тут по голові стягнуло трохи. Але це ще буде В Т О, я візьму на манекен, у мене є така голова, надіну, можливо, воно буде і класно сядеть. Так що такі були в мене розпочаті процеси, а я вас запрошую перейти внизу на посиланнячку на дівчат, подивитись, що вони там нав'язали, молодці. І до скорої зустрічі!